Всім доброго дня! На зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео я розповім про новину, яка за останні дні сколихнула весь світ, а саме банкрутство двох американських банків – ес ві бі Bank та Signature Bank. ес ві бі Bank займає шістнадцяте місце за активами в Сполучених Штатах, Signature Bank має сто десять мільярдів. Які причини банкрутств? В першу чергу обидві компанії займалися інвестиціями в стартапи, а саме в інвестиції в високотехнологічні компанії, в тому числі в криптовалюту. І обидва банки були великими криптокредиторами. Сама співпраця з криптоіндустрією вже тягне за собою великі ризики, тому що криптоіндустрія вона є дуже ризикована. Ну, ці банки, як бачимо, ризикували і, врешті-решт, за це поплатилися. І друга причина полягає в тому, що Сполучені Штати поступово минулого року піднімали облікову ставку і взагалі планують ще її в подальшому піднімати, і зараз вона становить чотири відсотки. Для Сполучених Штатів це, в принципі, є досить багато, тому що раніше ця ставка була нуль кома двадцять п'ять, пів відсотка. І коли цим банкам для того, щоб підтримати ліквідність, потрібні були кошти, вони з одної сторони продавали активи, з другої сторони вкладалися в державні облігації, тобто е, брали кредити в держави під чотири відсотки, а це, в принципі, є досить дорого. В результаті вони не змогли підтримати ліквідність і, як карточні будиночки, дуже швидко схлопнулися, буквально за кілька днів. Зараз Федеральна резервна система планує створити фонд для того, щоб виплатити, е, гроші всім тим, хто тримав їх на рахунках, а також на депозитах. Знову ж таки, розуміємо, що якщо, наприклад, ес ві бі Bank мав активів понад двісті мільярдів доларів, то майже сто, майже двісті мільярдів доларів було депозитів. Е, резерви в той же час в цьому банку були в районі двадцяти чотирьох мільярдів доларів, близько сто п'ятдесят мільярдів доларів не вистачало. Звідки взяти ці кошти? Е, ну, напевно, тут буде така сама процедура, як і була в дві тисячі восьмому році, коли було, був попередній банкопад в Сполучених Штатах. Держава або викупить, е, тимчасово сама ці банки, тобто влиє з бюджету гроші, а потім виведе, або знайде якогось іншого покупця, який зможе поглинути ці банки. Як взагалі банкрутують банки? Банк з одної сторони бере гроші на депозити, з другої сторони видає кредити або інвестує, ну, знову ж таки, видаючи, вид-, видаючи кредити. І ці банки займалися інвестиціями в стартапи, інвестиціями в різні технологічні компанії і в криптовалюти. Криптовалюти досить багато вони вкладали. Ну, а цей риз-, ринок є ризикований. Так от, Настає момент, а це, як правило, стаються всякі кризи або ще якісь новини на ринку, де більша частина тих, хто тримали депозити або гроші на, на рахунках, хочуть їх ті гроші забрати. А в банку, звичайно, їх немає, тому що вони, ну, є резерви невеличкі, а решта грошей десь вкладені, заінвестовані. В результаті що відбувається? Треба віддати гроші, грошей немає, криза ліквідності. Те саме, що було на криптобіржі еф ті екс минулого року. Відповідно, банк гроші видати не може, починається паніка, всі починають бігти знімати гроші, бо думають, що встигнуть. В результаті закінчиться це тим, що банк взагалі фактично е, зупиняє свою діяльність, взагалі нічого не може зробити. От та це в Сполучених Штатах, в принципі, і відбулося. Так от, що буде з доларом? Я вважаю, моя особиста думка, що з доларом нічого не станеться, особливо нам з України немає чого хвилюватися. Долар буде. Це не перша і не друга, і не десята криза в Сполучених Штатах і в інших розвинутих країнах. І був, була криза дві тисячі восьмого року, була криза двохтисячного року, були попередні кризи вісімдесят другого і так далі. Нічого страшного, все, долар залишився, Сполучені Штати залишилися. Це не така слабка країна, щоб там це якось дуже сильно повпливало. Знову ж таки, є економіка, є відкрита економіка, є ринкова економіка, яка е, балансує сама себе і, в принципі, е, ці всі кризи переходяться і сильніші, ну, є така тенденція, що сильніші постійно укрупнюються і поглинають слабші компанії. Ну, знову ж таки, це ринок, ми тут нічого не зробимо, така природа. Так от, з доларом, я вважаю, нічого не буде, будьте спокійні, можна частинку перевести в євро, але, в принципі, це в цьому великої потреби немає. Ця криза пройде, з цими банками щось зробиться, щось відбудеться, інфляція в Сполучених Штатах знижується, вона ще на поч-, на кінці минулого року почала знижуватися і зараз знижується, і я думаю, що інфляція в доларах за результатами дві тисячі двадцять третьому році високою не буде. Ось така ситуація, тому сильно нам хвилюватися не потрібно, можна далі зберігати гроші в доларах, можна довіряти далі Сполученим Штатам, бо тому що на, на даний момент це залишається найбільша країна світу і найміцніша країна світу. Ну а далі побачимо. Якщо у вас є свої думки якісь з цього приводу, пишіть в коментарях. Також, якщо вам сподобалося відео, дякую вам за лайк і за підписку. Всім гарного дня і до нових зустрічей.